Ну, бачите, я тільки один, вже мене багато самодіяльних декламаторів, артистів, багато вже знають цю усмішку. Але цю тільки один я знаю, це мені Глазовий перед смертю віддав. Друга частина. Ви так гарненько усміхнулись в одному місці. Так, друга частина називається «Кумова телеграма». Кум не може заспокоїтись ніяк. Він питає: «Що ж виходить, як же так? Чом повинен я простому старшині не по-нашому писать доповідні? Вже й міліція порушує закон. Їдьмо завтра до начальника в район». Понеділок у районі ми були, находились, а начальника знайшли. Кум спокійно й докладно розказав, як пояснення міліції писав, та й питає: «Як же так, що старшина мови нашої державної не зна? Він на службі Україну представля. Так чого ж він по-російськи розмовля?» А начальник: «Я вас выслушал. Так вот, это мне напоминает анекдот. Существует два похожих языка. Вот скажите, как, по-вашему, рука?» «Так і буде», кум говорить. «Ну, а зуб?» «Так і буде», кум відказує. «А пуп?» «Так і буде». «Ну, а задница?» «Не так». «Ну так что же получается, чудак? Что ж выходит, из-за задницы одной вы приехали беседовать со мной?» Кум за голову схопився, стид і страх. Я заяву прокуророві подам. А начальник угрожать: не прекрати. Может сразу к генеральному идти. Он живет на Украине 30 лет, а язык державный знает? Тоже нет. По-украински он тоже не бум-бум. Напишу в Верховну Раду, каже кум. А начальник крутить носом: вот чудной, что он может, тот Совет Верховный твой? Ты же слушаешь по радио ребят. Половина там по-русски говорят. Почему я знать украинский должен? Кум говорить: так про мову ж є закон. Я такого беззаконня не стерплю, телеграму Януковичу пошлю.
А начальник: «Возражений тоже нет. Почта рядом, передай ему привет». Ми схопилися, на пошту спішимо і на бланку телеграму пишемо: «Янукович, президенте дорогий! Що ж це в біса за порядочок такий, що міліцію очолює піжон, який мову нашу знати не должон?» А дівулька витикається з вікна і питає: «Что ты лепишь, старина? Ты чего понавыдумывал здесь, дед? Да на клавишах и букв таких нет. Где возьму я с точкой «и» и букву «ї»? Спрячь, пожалуйста, каракулі свої». Кум додому ледве-ледве дочвалав, так сердечної телеграми не послав. А якби вона до Києва й дійшла, то, гадаєте, комусь би помогла? Про закон той де вже тільки не товчуть, але наслідків не видно і не чуть. Кум із сього вивів істину гірку. Незалежність наша знову у мішку. Залишилося лиш туго зав'язать і крізь дирочку їй фігу показать.